Сьогодні нетиповий ремонт, стабілізатор Ronin, модель не знаю яка. Проблема в нього така, що він трохи впав, загнулася пластикова кришка і, як бачимо, у нас вирвався конектор з плати. На жаль, один із контактів, як бачимо, втрачений. Також є проблема із самим крайнім монтажним контактом. Тут по-доброму треба міняти конектор, але такого конектора я, звичайно ж, не маю. Зате я маю ось таку от плату з подібного Роніна, де, як бачите, від конектора не залишилось майже нічого. І ми звідси собі позичимо два контакти. Ось цей тоненький і один крайній, який. Ну, перш за все, я відпаяю цей пошкоджений конектор, зачищу всі контактні площадки на платі, очищу також контакти на самому конекторі. Поправляємо, не дуже воно все залазить назад, допоможемо паяльником і можемо позичити собі контактик. Цей монтажний також. Вставляємо його на його місце, кидаємо конектор в ультразвук, щоб він собі добре відмився. Зараз будемо його запаювати, виставляємо, центруємо і припаємо крайні контакти. Ну а далі ви знаєте, як все робиться. Очищую місце паяння за допомогою щітки, інспектую всі контакти, чи нічого в нас там не замикає. Дивимося, чи все гаразд. Знову мийка в ультразвуці. Також додатково залию всі контакти компаундом і запечу його, щоб воно все краще трималося і в майбутньому запобігло, можливо, подібній ситуації. Ось такий вийшов результат. Збираю все в зворотньому порядку. Трішки підрізаю корпус і будемо пробувати.